Наша авіація працює в небі в Херсонській області на, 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 на рівні з російською авіацією. Якщо на інших напрямках у них є перевага, то тут ні. Переваги у них жодної немає. Тому це може цілком могло бути, що і результат впливу наших вогневих засобів, що при першій же спробі атакувати ці позиції вони не витримали і просто побігли, залишивши, залишивши свою лінію оборони. Ми знаємо, що там побудовано три лінії оборони. Я думаю, що вони дуже добре обладнані, враховуючи те, що десь місяця два по тому ми з вами бачили колони машин, які везли туди залізобетонні вироби в вигляді довготривалих вогневих точок. От, туди завозили ліс-кругляк, це обладнання позиції. Тому я думаю, що да. Але ми з вами також два місяці по тому ми чули, що у нас були спроби вже проривати першу і другу лінію оборони. Так що для нас це не, не в перший раз. І е, я думаю, що на сьогоднішній день, якщо ми і прорвали, то там Збройні сили зможуть закріпитися і е, далі е, намагатися розвивати успіх.